Ще не готов. Ну, як вам сказати, я волонтер батальйону ОУН. Моє прізвище Куделич Мар'ян. Псевдо, керував я тризубом, псевдо моє Клен. Ну, це, значить, дуже довго я керував західноукраїнських, Верхньодністровським куренем. Потім перейшов, оскільки було затишшя, перейшов до волонтером батальйону ОУН. Зараз займаюся волонтерством. Мені 82 рік. Так що я працюю з натхненням, думаю дожити до такої держави УССР, якої ми собі кожен бажаємо, кожен бажає, щоб така держава була. Отак я то зробив. У нас, знаю, що в нас ще українського, нормального українського президента ще не було, то я знаю. Ще не було. Ну, я маю на увазі за тепер проголошеної самостійної держави. Не було. Там Грушевський був, ну він так трошки був професор. Ну, сказати, будемо казати, мудрий чоловік, націоналіст, ну професор. Треба мати трошки командир бути, керівник держави мусить бути і добрий, і поганий. Розумієте, це як Бог каже, за добре нагороджує, а за зле карає. Так і так повинно бути, бо інакше, ну, якби людина нічого не боялася, ну то вона і Бога не боялася, не наказується, що боїться. Ну, хто боїться гріха, хто боїться Бога, хто боїться, ну, скажімо, дитина своєї мати чи батька там. Значить, бо не боялася. А якщо вона вседозволеність, далі. Ну і отак. Головне, мені подобається тут цим. Я то знав, бо я старий оунівець, я оунівець із 85-го року. Розумієте, я вступав у ОУН, дійсний член ОУН, я був ще за більшовицьких часів. Я був безпартійний, мав проблеми на роботі, але я займав роботу таку, саме старший інженер дільничий. Я потолок, я не міг бути. Мої підлеглі мали набагато менше знання, ніж я, освіти, але вони були не підлеглі, а начальники були вищі по займаній посаді. Так що я на то не дивився. Я патріот своєї батьківщини. Я люблю свій народ, люблю кожного одного українця. Кожен один українець – то є мій побратим. Звичайно, українці діляться на три категорії. Знаєте, на героїв, чистоту, гречкосіїв і свинопасів.
На жаль, ми довго, довго були під окупацією, під різними окупаціями, тому героїв багато нищили, але бачите, не знищили їх. Вони живуть, їх не знищили. Герої є в нас. А на жаль, багато свинопасів, то наслідок окупації.
Тобто населення, яке виховане окупантом.
Прошу?
Населення, яке виховане окупантом.
Ну, все, ну, впливав на виховання той окупант. Ну, комсомол, партія, ну, вони робили сюди, ну, що це? Що робили, що це було? Це було злодійство, це просто нищили українську державу. Розумієте? Так що я вирішив свої, і зараз, маючи стільки років, я говорив, що я не можу сидіти в хаті, нічого не робити, що я мушу стоїти. То мої побратими, які мене дуже багато знають, до мене підійшов, я один чоловік, я навіть не знаю, він мене знає, дуже командир, каже, то я ви в тризубі. Я кажу, так, був колись командиром. Я по українському, я два рази присягу приймав. Я служив на кораблях, то одне присягу там за російські часи, я приймав українську присягу. Вже я за Україну прийняв присягу, військову присягу. Так що я присвятив себе служінню своєму народу. Для мене нема самого дорожчого, то в мене Бог, Україна, нація. Все. Отаке.
А в більшовицькі часи взагалі нагородження членів організації ОУН було можливе якесь?
Неможливо. Ніякому разі. Та що, то було заборонено.
Ну, але внутрішня якась нагорода була?
Значить, було дуже, це я поступав, то дуже було секретно поступати. Ну, значить, моє псевдо ОУН навіть зараз жінка не знає, дочки мої не знають. Дочка в мене має 54 роки, вона не знає, скажімо, моє псевдо. Так було заведено. О, і було дуже підпільно, але робота провадилася. Якби не провадила робота, не було б дисидентів, молодших за мене і старших за мене були дисиденти. Знаєте, не було генерал, як він писав, Григоренко. Значить, був генерал-майор, генерал, прийшов в дисиденти, не було б. То продовження боротьби, національної боротьби. То все йде починаючи від князів часів, у нас, ви пам'ятаєте одно, що у нас були, що Україна була ще 300 років, була вже держава, а Росія ще жила в норах, тому що це було плем'я, яке корови і коні пасли. Розумієте? А зараз бачите, що воно. Зараз говорять, що то хохли, то не Малоросія. Та ви ж, якби не та Малоросія, не та ваша Малоросія, то ви б сиділи далі в цій могилі. Всю культуру, все то підняли. Не самі етнічні росіяни, а підняли там, де йшла культура, де йшло виховання, де були Києво-Могилянські академії, де було все. От я би вам багато міг розказувати, Ви який кореспондент якої газети?
Ми з Вінниці.
Вінниці. Ага, Гройсмана там.
Корпорація Ріо. Ну, це автобазар, може, читали, або там продажі.
Ну, до нас преса не доходить така, бачите, не доходить, не доходить. О. Ну, це я вінницьких людей люблю. Так, я мав знайомих таких, там, ну, то вже давно, дуже давно було, я вже навіть і прізвище позабув. Але були. То там ще, так сказати, там ще дух український живе. Україні, бо там в тих частинах світу дуже мало, там затискано. Так само ніхто з президентів не працював над тими територіями. Ну що, моя сестра поступала, наприклад, в філологічний інститут у Дрогобичі на факультет української мови. Вона не поступила, 6 років не поступила. То не прийшла по конкурсу, тому що батько був служебник. Нічого, не поступила, дочка врага українського народу. Чи там, не українського врага, дочка врага Совєтського Союзу. Ну і не поступала. І розумієте, а не поступала, значить, не йшли свідомі люди туди працювати. Вони висилали туди. А як працювали, то зразу їх там здавав хтось туди, заберіть. А Донецьк то була то етнічна наша територія, то були колись, там було масово винищено голодом населення. Там було масово винищено. І там за 60% населення, то правда, привезли росіяни туди, розумієте, завезли. Далі приїздили люди, зеки, які звільнялись, вони не йшли, їх не пускали туди, на свою, ну, там область, там, район, чи не пускали. Всі вселялись, як правило, там. Там йшла, там тримали то все в руках. Нас не можна було то утримати, тому що в нас, ну, така народ, у нас вільний народ, нас бандерівщина виховала. Бути борцем, і що зробиш?
У нас є гонор, але нема грошей.
Ні, ви знаєте, я не маю грошей. Ну, та я маю все. Але знаєте, знаєте, ні, я, знаєте, що я кажу?
ну, що? Я не в такій кількості,
Я не маю, я багата людина. Знаєте, що маю здоров'я. Я не мав здоров'я. Ну що то гроші? Ну що то бумажки? Я маю здоров'я, приїхав сюди. Я може від них самий старший. Я думаю, що тут нема, напевно, старшого за мене. Ні, Хмара є. Хмара, ми починали з ним. Знаєте, той Хмара, що виступав? Це мій побратим, так, Степан. Він сидів в тюрмі, знаєте, то він його там репресували по-всякому. Це боєць також.
Добре, дякую за інтерв'ю.
Прошу. Прошу, хай вам Бог помагає.